Кожного вечора русалочка припливала до палацу, в якому жив принц. Вона подовгу дивилася на юнака, і з кожним днем він подобався їй все більше. Русалочку дуже цікавило життя людей. «Якщо вони не тонуть, – питала вона у бабусі, – то вони живуть вічно, не вмирають, як ми?» «Ну що ти, – відповідала стара, – люди теж вмирають. Їх вік коротший, ніж наш. Ми живемо 300 років, а потім перетворюємося у морську піну». «Я що завгодно віддала б, – сказала русалочка, – аби пожити серед людей». «Це можливо, – відповіла бабуся, – тільки тоді, коли хто-небудь з людей покохає тебе сильніше за своїх батька й матір». Бабусині слова запали дівчині у душу, і вона вирішила звернутися до морської відьми за допомогою. «Знаю, знаю, чого ти прийшла, – сказала русалочці морська відьма. – Дурниці надумала. Ти бажаєш позбавитися свого хвоста і замість нього отримати дві підпірки, щоб ходити, як люди, і щоб молодий принц покохав тебе». Відьма зареготала так голосно і бридко, що жаби й водяні вужі, які сиділи на ній, попадали у різні боки. Коли відьма заспокоїлася, то сказала дівчині: «Я приготую тобі зілля. Коли ти його вип'єш, твій хвіст перетвориться в пару струнких ніг. Та тобі буде так боляче, тебе наче пронизують гострим мечем, і кожного разу, коли ти будеш ступати, то будеш відчувати цей біль. Згодна?» «Так», – тремтячим голосом сказала русалочка. «Пам'ятай, – продовжувала відьма, – якщо ти приймеш людський вигляд, то ніколи вже не зможеш стати русалкою. Не бачити тобі ані морського дна, ані батька, ані сестер. А якщо принц не покохає тебе і одружиться на іншій, ти перетворишся у морську піну». «Нехай», – твердо сказала русалочка і зблідла, як смерть. «А ще, єхидно посміхаючись, сказала відьма, – ти повинна заплатити мені. За своє зілля я візьму найкраще, що в тебе є – чарівний голос». «Якщо ти візьмеш мій голос, то що залишиться мені?» – запитала русалочка. «Твоє гарне обличчя та плавна хода». Русалочка погодилась, бо дуже кохала принца. Русалочка взяла чарівне зілля і пішла геть від бридкої відьми. Вона більше не наважувалася навіть наблизитись до батьківського дому, адже русалочка була німою. Її серце готово було розірватися від туги і печалі. Вона прослизнула до саду, взяла по квітці з клумб сестер і піднялася на поверхню моря. Русалочка випила чарівний напій, і їй здалося, ніби її пронизали гострим мечем. Від болю дівчина впала замертво. Коли ж вона отямилася, то побачила принца, який дивився на неї своїми чорними, як ніч, очима. «Хто ти? Звідки ти сюди потрапила?» – спитав принц. Та русалочка нічого не змогла відповісти. Тоді юнак взяв дівчину за руку і повів у палац. Відьма сказала правду. Кожний крок завдавав русалочці такого болю, наче вона ступала по гострих ножах та голках.